Всім привіт, друзі! Протестую дозиметр, покажу, як працює. Це у нас буде дозиметр номер два. От. От природній фон міряє. Нагадаю, чим відрізняються мої сінтекси. Тільки в мене такі. Вони фіксують бета-випромінення. Всі інші сінтекси, існуючі в світі, вони, е, у них всередині в свинцеву фольгу просто замотані лічильники, там стоять старі взагалі з Т С п'ять, і вони не бачать бету. У мене нові партії, останні випуски, це останній рік випуску, ну, останні місяці випуску, і тут ес бе ем двадцять стоять сучасні, без свинцю. Так, от природній фон, тепер підношу чисту бету. От чисте бета-джерело, гами взагалі немає. бе вісім від Д П п'ять. Дивіться, підношу. Полетіли цифри. Забираю, підношу, забираю, підношу. Бачите, миттєво реагує. Все ідеально. Показав, реагує на бету. Інші дозиметри, всі Сінтекс сліпі повністю до бети. Тому що я всю цю партію був викупив колись. Так. І дозиметр так, під заводською пломбою, зараз покажу. Новесенький, немає ні потертостей, ніколи ним не користувались, не шурили. Ну і вимикайте дозиметр ось так. От, покажу зі всіх сторін. Бачите, новий ідеальний просто. Не потертий, все в ідеалі. Дисплей ідеальний, без потьоків, нічого немає. От серійний номер індивідуальний нуль два сім тридцять шість. І от останні місяці їх випуску. Потім їх вже після Нового року, ну вже от, перестали випускати назавжди. Так. Так. Відкручуємо батарейний відсік, пломбу покажу. Батарейки дарую всім комплект. От пломба, яку неможливо підробити. О Т К три написано, обов'язковий технічний контроль. О Т К три, от вона. А тут про-, просто болтики, тут пломб нема. Ну, мастікою замазані, щоб туди волога не, не, дощ не просочився. От, а тут пломба оригінальна заводська. Батарейний відсік, не, батарейки не, не текли, чистесенькі, все в ідеалі. Ну, все, показав. Серійний номер от є, це номер два дозиметра. нуль два сім тридцять шість, добре, серійка. Все. В кишеню поміщається, супер. Тут ес бе ем двадцять стоїть чутливіший, довговічніший, ніж китайські скляні, всі це знають. Все, всім пока. Кому потрібно дозиметри, звертайтесь. У мене є більше чотирьохсот моделей в наявності. Все, всім пока.